Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок «Спонсорувати». Ну що ж, черговий новий рік наближається, 2025. І, ну, мислячі люди починають розуміти, що в нову епоху, так би мовити, онлайн <laughs> життя народ треба виховувати. Так. І краще, звичайно, на правді, на конкретних фактах. Бо якщо немає цих конкретних фактів, то його теж можна виховувати на брехні, от як у Московії. Так. Там все побудовано на брехні. Але ж ця брехня дає результати. Конкретні результати. Так, це ми бачимо у цьому житті. Народ — це така штука. Так. Вона як дишло, куди повернеш, туди й вийшло. Так. Його треба виховувати. І в тих країнах, де займаються конкретним вихованням народу, де це розуміють, де не невігласи і, не буду лаятися, керують, так. Вони розуміють такі прості б, здавалося, істини. Ну, а в нас, як бачимо, ну, народ же ж ведеться, ну, настільки ведеться, я дивлюся, жах просто. Мільйони переглядів брехні відвертої, так, <laughs> яку поширюють конкретні люди і будуть поширювати далі. Чому-то? Тому що, ну, народ не сприймає, <laughs> так би мовити, правди. Йому давай оту всю брехню. Тому що правда, вона гірка, коле очі. Так, а брехня солодка, вона завжди як оте лайно, яке підкидають <laughs> людям на вулиці у гарній і сліпучій обгортці. Так, людина бере Розгортає, а там так, а там воно. Так ось, про що я хочу вам розповісти? Про те, що в Києві і в обласних центрах нам потрібні музеї українського національного генію. Отже, в Києві головний музей, а в обласних центрах його філії, так, де будуть наведені конкретні факти українського генію. Таких фактів безліч, величезна кількість, але вони не систематизовані, не зібрані. Так. Ми не будемо займати людей, наприклад, єврейського походження, які народилися в Україні, які нам намагаються підсунути, що це наші. Ні, ми будемо вчитися в розумних людей, в євреїв. Так. Ну, розумні ж люди, чи ні? <laughs> Так, я вважаю, що розумні. Так. І тому вони діють правильно. В них де б не народився чоловік чи жінка, і якою б мовою він не розмовляв, наприклад, німецькомовний Ейнштейн, чи англомовний Оппенгеймер, чи, наприклад, московськомовний там, ну хто там, Ботвінік, так, чемпіон світу з шахів. Їм все одно, де він народився. Головне, щоб він мав відповідні єврейські корені. Так, тоді вся його геніальність, так, походить від цих коренів. У нас же, якщо ми почнемо діяти за прикладом євреїв, тобто за розумним прикладом, то ми нашкребемо у світі таку кількість людей українського походження, геніальних, так, які зробили для людства, ну, просунули його вперед, все людство, при тому, що питома вага української нації в світі зовсім маленька. Так. А їх внесок у світову культуру, світову науку от такенний. Але це все не систематизовано. Ніхто ж цим не займається, тому що немає української України. Ну, немає. Ну, інакше б уже б давно був би цей музей. Так. Тому що є що показати. Це ж ми ж не словаки і не угорці. Так. В яких взагалі там нікого немає. Або майже нікого немає. А в нас взять одних тих людей, які вивели людство в космос, Корольов, Глушко, Челомей і Янгель, так, це тих, які в Радянському Союзі цим займалися, додати сюди Кондратюка, додати сюди Лозино-Лозинського, навіть нинішнього Варочка московськомовного, але українського походження, який завідує космосом там і всім іншим в Московії, тому що в них, виявляється, кажуть вони, їх 140 мільйонів. На 140 мільйонів не знайшлось нікого, крім українця, щоб керувати космосом. Чомусь не якут, не московит, не хакас, не тивинець, не башкір, а чомусь українець. А ми ж говоримо з вами про те, що випадкових безпричинних явищ у світі не існує. Наука відкидає існування безпричинних явищ. Раз це так, то значить цьому є якісь причини. Це національні схильності, національний геній наш. Так, американці ж то літали на місяць, <laughs> продовження вже цього запуску першого супутника, запуску першу мавпу, людину, так, в Радянському Союзі, а на місяць за Кондратюком літали. Нашим, нашим. Американці на 300 мільйонів американців, виявляється, не знайшлося жодного, який би міг розрахувати і запропонувати оцей маршрут на місяць. А на ті ж самі 300 мільйонів американців не знайшлося жодного етнічного, не знаю, англосакса, <laughs> <laughs> чи афроамериканця, який би розрахував повернення. А це зробив Ігор Богачевський теж. Ну, чистопородний же ж українець. Так. Здається, з Бучача походить, Тернопільської області. Так. Ну і там далі я ж вам уже називав і можу продовжити. І Юрій Богданович, Георгій Богданович Кістяківський, який завідував лабораторією вибухових пристроїв у Лос-Аламосі, де створили ядерну бомбу. Ну, подивіться, ну що ж це таке робиться? Ну, куди не плюнь, де найновіші оці всі розробки і досягнення, там чомусь українці. Що це? Це випадково? Так, безпричинно? От просто так на там 7 мільярдів <laughs> населення чомусь декілька українців тільки цим займаються. Ну, хто мені може це все пояснити? А я пояснюю. Ну, можливо, я не правий, може, мене підправлять ті, які товарищи, которые говорят по-русски, там занимаются эти генетикой, этой служанкой империализма. <laughs> Так. От, це видно, англосакси все це замутили. Так. Вони замутили цю всю генетику. Або й українці, я так <laughs> підозрюю. Так. <clears throat> Отакі то справи, вельмишановні пані та панове. Це ж очевидно, що в нас є схильність така генетична. Так. І це все треба в цьому музеї викласти. Конкретні факти, конкретні фотографії, конкретні документи, неспростовні. Це ж все є. А музею нема. І чому його нема? Ви не знаєте? Ну, я вас запитую, українців. Тому що якщо ми не знаємо про себе нічого, то ми і залишаємося отакими наївними, так, які вірять всьому, так, що нам розповідають, наприклад, про закінчення війни 30 грудня.
А після того летять ракети на голову вже 31 грудня. Але якщо в тебе ти не здатний одне з другим зв'язати, то в тебе все це паралельно. Війна вже закінчилася, а обстріли — це вже щось інше. Так. Ну так же у нас виходить, чи ні? Ну, народ треба виховувати, народ треба навчати. Так. І в школі, звичайно, треба починати. Але ж немає в нас нашої української школи. Наша українська школа завжди працює так, то в неї якийсь болонський, оболонський, жартівники кажуть, чи болонський процес. То фінська школа, кажуть, дуже гарна. Але ж для фінів, а не для нас. Так. То ще якась там, кажуть, у Штатах там дуже гарна школа. Так. <laughs> То ще десь. А в нас, от, я не знаю, то школа як мала якесь відношення до це, що виникли Корольов, Глушко, Челомей, Янгель. Чи не мала ніякого відношення до цього всього? Чи це ж суто генетичне в нас? Чи тут поєднана і генетика, і виховання, і навчання? Ну, в цьому ж треба розбиратися, вельмишановні пані та панове. Хоча б, ну, наприкінці 2024 року уже. Ось, я пропоную, я ж конкретні пропозиції даю. Не те, що бла-бла-бла-бла-бла. От необхідно створити, у крайньому разі, по завершенню війни, тобто вона вже вчора завершилася, так, по завершенню війни, тому я і кажу, що коли сюди прийдуть гроші на відновлення України з усього світу, так от, головний музей українського національного генію в Україні, який будуть відвідувати наші школярі, так, це буде обов'язково для відвідування, щоб вони знали, бачили, і в мережі все це буде розповсюджуватися, так, за рахунок грошей нашої держави. І все таке інше. Так що з наступаючим Новим роком, вельмишановні панове українці!